Так.
Отже, дівчата, минулий раз ми з вами розмовляли про що? Про композицію зачіски і про основні компоненти в композиції зачіски. Так? І основними компонентами в композиції зачіски, якщо ми всі пам'ятаємо, це є форма, силует, лінії та колір. Так? І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про перший з основних компонентів, це про форму зачіски. Тому так собі і запишемо. Форма зачіски. Форма зачіски. Форма зачіски, як ви думаєте, в принципі, що може означати <clears throat> це поняття? Так, на перший погляд, як би ви дали характеристику? Що таке форма зачіски, на вашу думку? Ну, це якийсь, напевно, що її загальний вигляд, загальний контур, так? І також ми маємо зрозуміти, що ми, коли отак бачимо зачіску, так, ми ж її не розглядаємо лише з якоїсь однієї сторони. Ну, ми, як перукарі, ми би мали оцінити її з багатьох сторін, правда? І найчастіше, звісно, що ми можемо її розглядати з трьох частин. Тобто форма – це тривимірна величина, яка розглядається як фас, анфас і в профіль. Простими словами, спереду, з потилиці і збоку. Правда? Це найчастіше, що ми все-таки оцінимо цю нашу, зрозуміли, форму. Так? Добре. І також форма, вона має дуже багато характеристик. Так? І ми сьогодні будемо говорити лише про одну. Тому що говорити зразу про всі, це буде у нас такий, знаєте, передоз інформації. Спочатку ми будемо говорити про першу характеристику форм, яка називається геометричний вигляд форми. Форми та її частин також. Та її частин. Бо форма має і свої ще частини. Форма та її частини. Так, дивіться, отже, коли ми говоримо з вами про геометричний вигляд, то ми повинні розуміти, що це поняття передбачає в першу чергу <clears throat> те, що наша зачіска, якою би вона не була, вона по-любому вміщується в якусь геометричну фігуру. Так? Ну, її контур, так? Це якийсь загальний контур, який в будь-якому випадку може вміщуватися, ну, в якусь геометричну фігуру, а також це може бути якась фантазійна фігура, це може бути якась там квітка, серце, ну я не знаю, що ще, так? Тобто розуміємо, що це не лише якісь лише там обмеження, оце має бути куб, квадрат, конус, циліндр, там коло і так далі, це може бути щось фантазійне. Але в будь-якому випадку воно має якийсь свій контур.
А також в залежності від того, чим наповнена той контур, всередині, тобто з яких елементів він складається, то вона може бути в трьох варіантах. Той геометричний вигляд. Він може бути монолітно, обтікаючий. Обтікаючий. Також він може бути об'ємно-просторовий. Об'ємно-просторовий. І також може бути монолітно-просторовий. Просторовий. Ось це такі ключові слова, які ми сьогодні маємо тут засвоїти. Монолітно обтікаюча, точніше, ну, обтікаючий вигляд, чи ми дуже часто будемо казати монолітно обтікаюча структура зачіски. Бо структура зачіски – це те, з чого вона складається. Так? І таким чином ми повинні розуміти, що монолітний взагалі в перекладі означає що, на вашу думку? Ну, взагалі, слово монолітний ви десь мали би чути і розуміти його. Простими словами, це означає нерухомий. Коли кажуть, що заливають фундамент і він є монолітним, то це говорить про те, ну, уявляємо, що таке фундамент під будівлю, та? І розуміємо, що він дійсно має бути нерухомим. От, і це, коли ми кажемо, що в нас є монолітна обтікаюча структура зачіски, то сюди, звісно, що щось таке має відноситись нерухоме. Як ви думаєте, що може бути прикладом монолітно обтікаючої структури? Це, до речі, ми можемо сюди і в стрижки охарактеризувати, і зачіски. Ми з вами вчили 4 форми стрижок, і ми також можемо зразу, якщо дуже так добре вчили, і дуже так добре зразу згадаємо, то розуміємо, що монолітними є стрижки, які є в якій формі? В твердій, масивній формі стрижки, правда? Тобто це стрижка класична каре, це стрижка, яка має, скажімо, ну, контур, та? І цей контур завжди дуже такий масивний. Чому? Тому що все, що ми стрижемо, ну, тобто це ми найчастіше кажемо, там, прикладом, у нас є класична каре, але я завжди кажу, що там контур може бути різний, овальний, підковоподібний, фігурний внизу, та, стрижки. Але зміст того, що ми в цій формі маємо цей контур, і все, що ми далі вичісуємо, ми стрижемо рівно під той контур, правда?
У нас в кінці утворюється така форма щіточки на кінцях. Так? Оце є масивна монолітна форма. Зрозуміли? Так. А далі, коли ми кажемо про якісь вже зачіски, які ми створюємо там фантазійні, то звісно, що ми повинні розуміти, що монолітні форми – це форми, які створюються за допомогою начосу і загладжуються, бо ми кажемо обтікаючи. До речі, так я ще до стрижок трішки вернуся. Також ми знаємо, що в нас є градуйована форма. Градуйована вона не відноситься вся до монолітного, але одна стрижка, стрижка паж, вона також відноситься до монолітності. Ну, бо вона якби має такий контур овальний, і оце її внутрішнє градуювання дає такого також такої масивності і такої, скажімо, ну, спокою такого в стрижці. Тому вона також є прикладом отої монолітної форми. Зрозуміли? О. Але не всі решта. Там всі решта, там, скажімо, боб, вона вже сюди не піде, бо там такий більш об'єм, вираженість, тоді вона сюди не підпадає. До зачісок. Та, тобто, що створюється з начосу і має таку обтікаючу форму об'ємну. Вміщуються автоматично такі зачіски там в куб, в циліндр, в кулю, щось таке об'ємне. Як ви думаєте, які тут зачіски підпадають?
Пучок. Може.
Який пучок? Пучки різні бувають. Уявляєте?
Вигладжений без ніяких додаткових градієнтів.
Виглажений, правильно. Якщо виглажений, так. Якщо ми зробили такий пучок, виглажений, не без об'єму, а без фантазії, та? То так, підпадає пучок, підпадає класична бабета, підпадає класичні всі валики, підпадають равлики, кок. Оці всі елементи, де є начіс, де є все загладжено, оце все є монолітно обтікаюча структура. Будете розуміти? О. А далі ми переходимо до об'ємно-просторової. Об'ємно-просторова структура – це структура, яка в своїй формі, в своїй структурі містить простір, містить повітря. Так? Як ви думаєте, що може таке бути в нас в зачісках, що в нас автоматично вже повітря і простір входить в самий той контур наш і створює тим самим об'єм. Але цей об'єм є таким легким.
Ребра.
Ребра також присутні, та сюди відносяться ребра. Ще.
Ну, зачіски, які мають додаткові елементи.
Це які додаткові елементи ви маєте на увазі?
Наприклад, це може, наприклад, бути той же самий класичний пучок, але в нього буде додатково з волосся вилишені, наприклад, якісь лепесточки, ребра, ось таке.
Ну, так, тобто все, що ми скажемо так, дивіться, суть того, тої структури об'ємно-просторової, що в нас автоматично має міститися, власне, отой простір. Тобто у нас має бути якась лінія і потім повітря. Потім знову продовжується лінія. Тобто, що сюди, що може наповнювати ту структуру? То це, звісно, що це локони, це якісь хвилі, хвилеподібні лінії, це плетіння. Найбільш характерно тут можна наводити приклад плетіння, але, скажімо, такого фантазійного плетіння. Плетіння сітками, плетіння ажурного, розумієте, так, коли ми розтягуємо ту сіточку, коли ми, от навколо нас є приклади тут, коли ми розтягуємо сіточку, коли ми знову такі оті петлі, як ви кажете, як ви сказали, пелюстки, так? Ну, образно можна так казати, фантазійно пелюстки, петлі, коли в нас є лінія, потім простір, знову лінія, і це, відповідно, отака фантазія, бо, скажімо так, сюди більш класика відноситься, а вже до об'ємно-просторових всі наші об'ємні пучки, об'ємні хвости, фантазійні пучки, фантазійні хвости, так, коли ми щось там красиво виплітаємо. Плетіння, ще раз кажу, навожу, ну це знов-таки плетіння самого колоска звичайного чи коси, це не є прикладом. А от коли ми починаємо її розтягувати, так, починаємо її надавати якийсь такий об'єм легкий, от тоді це приклад, власне, оцього простору. Зрозуміли? Що являється? Знову ж таки хвилі. Якщо це просто хвиля чітко викладена, це не відноситься, це буде до монолітності відноситися. А коли ми її так розкладаємо, та, розтягуємо, і в нас десь є лінія, а десь є дійсно простір, та, то тоді це чітко належить до такої структури, як об'ємно-просторова. Зрозуміли? Тобто тут створюється об'єм, і тут, і тут об'єм створюється, але тут він є такий важкий, монолітний, та, замкнутий, тому що це начіс і загладжування в якусь форму. А тут переважно і начіс відсутній в більшості випадків. Якщо навіть присутній, то дуже такий незначний. І він це є об'єм створений, але він є дуже легкий за допомогою, власне, оцього простору, який там присутній. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну і звісно, що третя структура – це є поєднання.
Монолітності і простору. Вона так і називається монолітно-просторова. Тобто, фактично, коли ми кажемо про третю структуру, це означає, що у нас в одній зачісці має бути поєднано і монолітність, і простір. Тобто, у нас якийсь елемент має бути з начосу, має бути важким. Тобто, наприклад, та ж бабета, чи валик, чи равлик, щось загладжене. А далі воно плавно переходить в щось просторове. Тобто там <clears throat> може бути, наприклад, зроблений равлик масивний і доповнений м'ятими локонами. Це вже буде монолітно-просторове. Може бути створена якась бабета, доповнена ребрами чи доповнена такою якоюсь сіточкою. І відповідно у нас є масивність, і монолітність, і простір в тій зачісці. Зрозуміло? Такі зачіски, в принципі, де поєднується і монолітність, і простір, також з такими є більш цікавими, ну, більш складними. Ну, тобто складаються і виявляються такими більш фантазійними, так? Зрозуміло? Бо якщо просто монолітна, вона більш така, ну, класична, скажімо так. Ця вже дуже така фантазійна. Скажімо, об'ємно-просторова, там в більшості така дуже легкість, фантазія. А тут вже таке от поєднання класики і, скажімо, сучасності, та, тих таких легких елементів. От і все, що ми з вами на сьогодні мали, в принципі, вияснити. Скажіть, чи у вас є запитання? Нема? <laughs> Ну, я думаю, що, в принципі, якщо ви також на домашнє собі порозглядаєте різні зразки зачісок, та, і оціните вже, от для чого ми це вчимо, щоб ми могли визначити по візуальному вигляду нашої зачіски, якою вона є. І також, щоб ми розуміли потім це для того, коли ми створюємо самі зачіску, ми собі повинні розуміти, так, що в мене, наприклад, тут важкий елемент, як я можу його розбавити, доповнити легким. Ну, тобто важкий і легкий — це я вже трошки вперед забігла, але монолітний — це фактично такий важкий, а об'ємно-просторовий — це легкий. От, відповідно, що на домашнє вам задачу ще раз собі закріпити і трошки полистати собі, напевно, що мережу інтернет, так, і поспостерігати за різними зразками зачісок і оцінити їх, куди вони, до якої структури належать. <clears throat> Зрозуміло? Окей, якщо нема питань, то поки що завершуємо.